Вітаю! В ефірі програма «Шлях до Європи» та її ведуча Анна Іванченко. Сьогодні у випуску. Європа без бар'єрів. Скасування віз Європейського Союзу для короткострокових поїздок. Новий митний кодекс України європейського стандарту активно поповнює держбюджет. Фонд «Українське народне посольство» знайшов своїх лауреатів. Європа без бар'єрів. Українці зможуть подорожувати країнами Європи без віз. Це стане можливо, якщо представництво України та Європейського Союзу підпишуть договір про реабілітацію візового режиму. Нагадаємо, що минулого тижня Єврокомісія констатувала завершення виконання Молдовою першої законодавчої фази плану дій щодо візової лібералізації, метою якого є скасування віз Європейського Союзу для короткострокових поїздок. Водночас підписано доповнення до діючої угоди про спрощення візового режиму. До скасування віз молдаванам залишився другий і останній крок – якісне впровадження ухвалених законів. Україна також має аналогічний документ і отримала його раніше за Молдову. Та тільки політичні події, що нині відбуваються в державі, гальмують європейський прогрес України. Детальніше у рубриці «Офіційно». Минулої неділі столиця приймала фінал Євро двадцять дванадцять. Урядовці підрахували, за час проведення чемпіонату держкордон перетнуло трохи більше восьми мільйонів осіб та два мільйони транспортних засобів. Потік вболівальників максимально швидко намагались пропустити українські прикордонники. Завдяки інноваціям, що були запроваджені на пунктах пропуску та аеропортах, автомобілі перетинали кордон за двадцять хвилин, а пасажири літаків за двадцять секунд. Практику швидкого проходження кордону не збирається припиняти і після закінчення чемпіонату.
Ми все хочемо зробити таким чином, залежно від наш, наших структур, щоб технології євро були розвинуті і мали свій подальший розвиток в період уже практичної роботи зараз, вже на туристичний сезон. Ми розмову сьогодні вже ведемо. Євро закінчилося, розпочався туристичний сезон. Ми повинні спрацювати для людей. Для людей. Тому всі ті інновації, і принцип одної зупинки, і принцип роботи реверсних при виникненні скопичення транспортних засобів. Це буде в інтересах людей, і це буде дозволяти оті часові показники, про які сказав Олександр Миколайович, виконати, а може ми ще й будемо виходити на більш високі показники.
Загалом Україна свято футболу провела на найвищому рівні. За це прем'єр Микола Азаров подякував українському народу та пообіцяв не сповільнювати й надалі темпи будівництва доріг та аеропортів.
Ми змогли без проблем на кордоні прийняти мільйони гостей з усієї Європи, комфортно влаштувати їх, нагодувати, забезпечити належний рівень транспортної сервісної інфраструктури. Це факт. Отже, так буде і далі. Навіть буде краще, тому що інфраструктурне оновлення країни продовжується. Більш того, я ставлю завдання подвоїти його темпи. Для цього є все. Сформовані колективи, здатні будувати і обслуговувати найскладніші об'єкти. У нас на десятиріччя вистачить роботи з будівництва сучасних аеропортів в кожному обласному центрі, десятків тисяч кілометрів автомагістралей, швидкісних залізниць, лікувально-діагностичних центрів, новітнього житла.
Крім того, українська гостинність під час євро зробила свій вагомий внесок задля спрощення візового режиму з Євросоюзом. За словами урядовців, двадцять третього липня планується підписання договору про лібералізацію візового режиму України з Європейським Союзом. Під час восьмого засідання міжвідомчої робочої групи з аналізу стану додержання законодавства про свободу слова та захист прав журналістів обговорили проблемні питання діяльності ЗМІ. Йшлося про конфлікти із засобів масової інформації із правоохоронцями. Представництво О Б С Є в Україні спільно з Ем Ве Ес в межах програми «Відкрита розмова» допоможе налагодити діалог між ЗМІ та правоохоронними органами. Як зазначив менеджер проєктів з питань демократизації в Офісі координатора проєктів О Б С Є в Україні Тігран Карапетян, ця програма запрацює завдяки вдосконаленню співпраці між сторонами, а також створить безпечніші умови роботи для представників засобів масової інформації.
Важно будет изучить и, и иностранный опыт решения э, похожих проблем в других странах э, и попытаться применить этот опыт э, в Украине. Разумеется, эффективность применения зарубежного опыта, она напрямую зависит э, в том числе от того, как мы сможем э, учесть украинские реалии э, и э, нормы украинского законодательства.
Також робоча група винесла на розгляд питання щодо впровадження єдиної системи національних прес-карток для ідентифікації журналістів. Як зазначила прес-секретар президента України Дар'я Чепак, адміністрація президента вітає таку ініціативу. Своєю чергою виконавчий секретар Незалежної медіапрофспілки України Сергій Гузь переконує, єдині картки потрібні для того, аби унеможливити видачу журналістських посвідчень не журналістам. Вже навіть розроблено попередній дизайн такої прес-картки. Однак, хто видаватиме та контролюватиме видачу національних журналістських посвідчень, поки що невідомо.
Найлегше, що вдалося зробити, тобто швидше, це приблизно, це ще не остаточний дизайн, але вже у нас є Інформа... ну, так як ми собі бачимо, як ця прес-карта буде виглядати.
Крім того, прес-секретар президента повідомила, вже найближчим часом в Україні спростять умови акредитації та одержання віз для іноземних журналістів.
У нас вже готова вичерпна інструкція, яку ми можемо пропонувати всім іноземним журналістам, кількість яких зараз збільшується, очевидно, тому що всі приїжджають висвітлювати Євро дві тисячі дванадцять, і ця інформація стає їм все більш і більш важливішою.
Інструкцію, як працювати іноземним медіа в Україні, розмістять на Фейсбуці. Майже на двадцять шість відсотків за півріччя зросли надходження митної служби до держбюджету. Експерти говорять, що це один із позитивних факторів нового митного кодексу України, що ухвалили у червні цього року. Революційних змін у порядку оформлення товарів новий закон не передбачає. Та все ж позитивним є сам факт появи кодексу як єдиного документа. Раніше митні норми були розкидані по сотнях законів. Детальніше про реалізовані новації нового митного кодексу України дізнаємося з рубрики «Актуально». За півріччя надходження від Державної митної служби до бюджету зросло на двадцять п'ять з половиною відсотків. Це, за словами міністра фінансів Юрія Колобова, не багато, не мало – шістдесят один мільярд гривень. Він підкреслив, показники об'єму імпорту не зростають, на відміну від надходжень до бюджету. Це головне підтвердження, митний кодекс працює.
У нас порядка девяноста с чем-то миллиардов э, обслуживания государственного долга в этом году, двадцать шесть миллиардов э, приходилось на июнь. В этом месяце у нас э, один из самых легких месяцев по поводу обслуживания государственного долга, по всего лишь миллиард четыреста, поэтому вообще нет особых проблем. Поэтому, что бы было, хотелось бы сказать, что в принципе э, те показатели, которые государство, государственный бюджет под на-, перед нами поставил, там мы, мы перевыполняем с небольшим запасом.
Крім того, бізнесмени тепер можуть точно порахувати, скільки часу знадобиться на доставку товару, його оформлення та на сплату податків. Підприємці, які давно працюють на ринку, у яких немає боргів і суттєвих порушень, зможуть отримати статус уповноваженого оператора економічної діяльності. Цей статус означає спрощення митних процедур.
Я много общаюсь с крупным бизнесом, малым, средним, и практически абсол-, абсолютное большинство говорят, что сейчас стало гораздо легче, сейчас у нас не, мы не испытываем особых проблем на, с растамаживанием, мы не испытываем проблем с соприкосновением с персоналом таможни.
Вот таких вот э, нареканий на работу э, таможни в действительности стало гораздо меньше.
Фахівці згодні, що більшість згаданих новацій цілком позитивні і здатні активізувати товарообмін. Утім, визнають, у проєкті чимало недоліків. Зокрема, нечітко сформульовані права та обов'язки декларанта і митниць. Також бізнесмени наполягають на визначенні чітких критеріїв для визначення митної вартості товару.
Ось уже двадцять років діє фонд «Українське народне посольство», що сприяє національним інтересам України у сфері міжнародного спілкування, розвитку народної дипломатії, благодійній діяльності та меценатству. Днями знані діячі різних сфер діяльності отримали ордени та нагороди. Детальніше про народних лауреатів у рубриці «Соціум». Нагороди знайшли своїх героїв. Всеукраїнський фонд сприяння міжнародному спілкуванню «Українське народне посольство» відзначив видатних діячів культури, аграрного сектору, депутатів обласної та міської ради.
Найперше, що їх люди заслужили. І заслужили своєю працею, своїм ставленням до держави, до народу, до історії, до всього того, що вивищує нас як націю, як народ. І побачили добру справу, завжди бачать люди. І побачили цю добру справу і оформили як нагороду.
Орден Святого Миколи Чудотворця отримала президент одного з притулків для бездомних тварин за відданість чотирилапим та розвиток такої наразі невдячної справи.
Это не отметка где-то, не галочка, это действительно искренне э, ф- нам подарили такую замечательную вещь. <laughs> Вот. Поэтому для меня это очень много э, значит, и я очень счастлива, честно говоря.
Найпочеснішу нагороду орден народного посла отримав поет Андрій Демиденко, пісні якого з дитинства лунали ще зі старих радіоприймачів та які й досі бентежать душі багатьох поколінь. Автор текстів близько сімсот п'ятдесяти музичних композицій, серед яких «Вічний Київ», «Батьківський поріг» і «Гуцулка-гуцулянка». Його пісні мали за честь озвучувати Назарій Яремчук, Таїсія Повалій, Йосип Кобзон, Алла Пугачова та Софія Ротару.
Мої шанувальники, я буду все робити для того, щоб з гідністю виправдати це високе міжнародне визнання. Бажаю вам гарного літа, гарного відпочинку, гарно загоріти, але не згоріти і не перегоріти своїми душами. З любов'ю до вас назавжди, ваш Андрій Демиденко.
Народний посол України радить всім не втрачати свого таланту та бажає кожному діячу своєї сфери діяльності отримати у своєму житті міжнародне визнання. З вами була програма «Шлях до Європи». Слідкуйте за нашими випусками та будуємо шлях до Європи разом. Побачимося за тиждень.